Звідки з'явився Бог? У Біблії сказано, що Бог народив Бога. Значить, у Бога є син, і його ім'я Слово Боже. Слово Боже – це є Богом. І сказано, що у Біблії науково доведено, що все видиме і невидиме у світі створено та керується інформацією, Словом Божим, тобто Сином Бога. Бог прийшов у світ у тілі Ісуса Христа, був розіп'ятий на кресті, взяв на себе гріхи людей, був у пеклі замість нас і воскрес із мертвих. Христос піднявся на небеса і сів на небесному престолі поруч із Богом, Батьком. Тому земляни, вони шанують Ісуса Христа як Бога і ведуть літосчислення від Його Різдва. Інші боги не є богами, їх вигадали люди, їхнє походження воно земне, а не небесне. Бог, прийшовши на землю, Він сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє, віруйте Слову Божому, перестаньте бути обдуреними і лохами, позбавленими товариства Христа». Амінь.